У четверту суботу листопада до пам'ятного знаку жертвам Голодомору геноциду, встановленого у Полтаві за ініціативи ветерана російсько-української війни Олександра Сорокового, лягли символічні жовто-блакитні квіти з колосками пшениці. Полтавці вшанували пам'ять жертв Голодоморів ХХ століття. Вони доєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання та акції «Запали свічку». За померлими від геноциду священники Православної церкви України відслужили панахиду.
Необхідно, щоб була жива народна пам'ять, щоб ми пам'ятали, що відбувалося в нашій історії, щоб більше цього ніколи не повторилося.
Пам'ятний знак жертвам голодоморів у сквері імені Панаса Мирного містить історичні факти про те, що у ХХ столітті українці пережили три голодомори. Стела та камінь утворюють єдиний меморіальний комплекс.
Я з братом Сороковим Віталієм були ініціатори встановлення даного наріжного каменю. Я їздив до Кременчука, в кар'єр взяв ці камені, привіз в Полтаву, була потім підготовча робота. У 2019 році ми встановили цей камінь, а в 2022 встановили ще додаткову стелу з відповідними датами. Ми її не фарбували, тому що щоб вона яка віржі була, щоб якийсь такий підтекст був, що це біль українського народу.
Нині Олександр Сороковий – ветеран російсько-української війни, а його брат має статус зниклого безвісти. Олександр був в добровольчому батальйоні ОУН, а з 2022 року в лавах ЗСУ. Вшановуючи пам'ять закатованих штучним голодом, він підкреслив, щоб бути впевненим у майбутньому, треба добре знати про минуле.
Тут саме акцент йшов на три голодомора, бо люди в більшості знають 32-й, 33-й, а за 20-ті та 40-ві роки не дуже. Але українці, нас, на жаль, кожну сім'ю зачепили ці голодомори.
Серед тих, хто прийшов вшанувати жертв Голодомору, геноциду ХХ століття – військові.
Дуже важливо, що люди пам'ятають ті трагедії, які пройшли, це для нас буде уроком. І на даний момент наші військові, наша військова частина в тому числі, стоїть на сторожі нашої незалежності для того, щоб не повторились знову схожі трагедії.
Акція «Україна пам'ятає, світ визнає» прокотилася 23 листопада по всій Україні. Пам'ятну дату встановлено 1998 року.